Це відео для тих, хто стомився планувати, фантазувати, думати і нічого не реалізовувати. Сьогодні відео у мене не заплановане. Я вирішила поділитися з вами те, що надихає мене на мої відео. Чому я вирішила цим поділитися? Тому що тиждень був складний, роботи було багато, і у мене не було часу читати і підготувати щось для сценарію про книжки, про батьків, які надмірно люблять. Але мені не хотілося пропускати відео, тому що я щовівторка і щосуботи намагаюся знімати відео для вас і випускати їх. І я вирішила, що а чому б мені не зняти те, що я завжди хотіла. І мені ця ідея дуже сподобалася, я дуже хотіла зняти якесь відео гарне біля новорічного каміну, біля ялинки. У мене ніколи не було ідеї, що це має бути за відео, але мені здається, що зараз саме час для нього. От. З чого я хочу почати? Взагалі, з чого почалося моя ідея, що я хочу почати реалізовувати те, про що давно, не те щоб мріяла, але давно хотіла. І почалося це з того, що мені подруга скинула відео Інстаграму чи в Тікток, я вже не пам'ятаю, про те, як Брайан Трейсі пропонував завести собі щоденник і писати там щоденно 10 цілей, яких ти хочеш досягти за рік. І на той момент у мене був такий досить пригнічений настрій, депресивний, і я була після хвороби, і подумала, а чому б ні? І що я вам хочу сказати? Ці цілі мені допомогли якось себе мотивувати, кожен день думати про те, що я хочу зробити. І я почала писати цілі ці в січні цього року. І я помітила, що мені неприємно писати цілі, з якими я нічого не роблю. І одною з цілей було завести свій YouTube канал і знімати туди систематично відео. Я не хотіла відкривати канал для того, щоб просто туди знімати чи не знімати. Мені хотілося, щоб якось попробувати працювати і подивитися, що з цього вийде. Це такий перший мотиваційний крок був для мене. Тобто однодумець, подруга, яка мала також ідеї, поділилася зі мною, і якось мені захотілося це продовжувати. Потім, коли я зрозуміла, що я вже готова вести YouTube, це на минуточку пройшло майже рік, я почала шукати і вибирати собі тему, якої я би хотіла притримуватися на своєму каналі. І ця тема була однозначно про книжки. Я завжди любила читати, я завжди любила розповідати. Але постійно читати і розповідати, воно дуже складно, тому що там недостатньо творчості, як на мене.
І тому та ж сама подруга подарувала мені такий гарний щоденничок на день народження. І я думала, що в нього писати. І вирішила, що я буду писати в нього цілі, не цілі, навіть ідеї, які я колись хотіла реалізовувати. Кудись піти, щось зняти, поїхати, показати вам, ніби прикладати зусилля і ризикувати для того, щоб різнобарвити свій контент. Тому це відео як наслідок своїх планів. А список у мене називається «Справи, які я мріяла зробити і зняти, але так ніколи і не робила». І от поза минулого відео я збирала психологічний адвент, про який я завжди мріяла і хотіла його зібрати на камеру. А тепер я знімаю відео біля каміна. Це для мене дуже хвилююче, але дуже важливо. Я дякую, що ви дивитеся мене. Якщо вам подобається моє відео, ставте вподобайку, коментуйте. І якщо захочете дивитися далі нові відео зі мною, то підписуйтеся. Я помітила, що коли я ризикую і наважуюся, у мене непогано виходить це одне, навіть якщо погано виходить, це менш важливо, ніж те, скільки радості в мене з'являється, коли я це реалізовую. І ця радість дає мені сили рухатися далі. І в цьому випадку, наприклад, знімати відео. Це перший пункт, що мене мотивує знімати. Другий пункт, що мене мотивує знімати, мене надихають книги. Але мені би не хотілося розповідати про них, мені би хотілося показати, що саме я люблю читати в такій от атмосфері. Це є різдвяні книги. Тут у мене дві книжки, які я би вам хотіла порадити почитати, якщо ви любите читати. Це «Три чоловіки для Вілми», це дуже гарна різдвяна книжка, така спокійна, ненав'язлива, під час прочитання якої ви будете себе почувати затишно і тепло. І також «Любовні листи на Різдво». Оці дві книжки асоціюються у мене із затишком, теплом і відновленням ресурсу, тому що коли я не маю сили щось робити, коли я себе погано почуваю, коли в мене немає ідей, я дуже люблю читати і занурюватися у святкову атмосферу, де панує любов, скажімо так. І нещодавно я собі купила нову книжку, і я би хотіла з вами її розгорнути. От вона така гарненько запакована. І я мріяла про таке відео насправді. Це книжка «Зимове сонцестояння» від Розамунди Пілчер. І мені здається, тут такий гарний зріз, і мені здається, ця книжка створить мені ще більше затишку, ніж я того прагну. Мене мотивують ваші коментарі, і мене мотивує те, що ви підписуєтеся на мене, і я вам за це дуже вдячна. Також мене мотивує відчуття виконаності.
завершеності. Я навіть вчора ввечері сиділа і вирішила свій канал перейменувати. Раніше там була назва «Місце моєї сили», а тепер я вирішила, що я хочу назвати свій канал ну, не місце, де я закриваю гештальти, а я закриваю гештальти. Або я завершую справи. От якось так я ще не зовсім вирішила, але в процесі у мене приходить усвідомлення того, як я насправді буду бачити свій канал і що я від нього хочу. Я дійсно хочу на цьому каналі реалізовувати всі свої ідеї. У мене загальна тема психологія, розвиток себе, пропрацювання дитячих травм, індивідуальна групова терапія. І оці реалізація моїх планів, вона безпосередньо торкається теми психології. Тому не дивуйтеся, коли у мене на каналі будуть відео трошки дивні, або, можливо, не такі ідеальні, як би хотілося, але я пробую формати, я пробую змінювати локації, мені дуже хочеться знайти те, де мені буде цікаво. <clears throat> І мені ще не хочеться, щоб було скучно, тому що якщо я сижу в однаковій локації, як на мене, то дуже скучно. Пишіть ваші пропозиції, як на вашу думку. І, звичайно, я не забула про наш адвент, який я робила минулого разу, і я його хочу дістати, взяти один пакуночок. Справді, мені дуже цікаво, чи викладу я це відео, чи наважуся, тому що я ще не знаю. О, як дивно, побажання стосується реалізації, щоб вашим планам і ідеям завжди знайшлося місце і час для реалізації. Запитання до себе. Запитання до вас, що ви навчилися через розчарування? Мені, знаєте, хочеться тут поділитися своїм, щоб надихнути вас, трошки глибше заглянути в себе. Я через розчарування усвідомила те, що те, що ми плануємо, те, що ми робимо, цікавить нас в першу чергу. І робити це потрібно для себе. І не чекати, що хтось інший оцінить, підтримає, надихне. Люди не зобов'язані цього робити. Якщо ви оточили себе людьми, яким на вас все одно, або не цікаво, або немає розуміння, взаєморозуміння, то оточіть себе іншими людьми.
Хочу нагадати, що перед тим, як я витягну карту, задумайте собі свій запит, яка у вас є проблема і вирішення якої ви би хотіли для себе знайти. І запит має полягати в тому, що саме вам заважає вирішити цю проблему. Ой, яка карта. Опишіть, що ви бачите на карті, і потім зафіксуйте, які почуття у вас з'являються, коли ви дивитеся на цю карту. Це перший пункт. А другий запит, як ця карта допоможе вам знайти рішення. І давайте я її ще раз покажу, і ви вже подивитеся з іншої точки зору на неї. Як ця карта може допомогти вам знайти вирішення вашого запиту? Ви можете нажати паузу для того, щоб мати час подумати про це. Але карта цікава. Взагалі я помітила, що мені легше щось почати, ніж продовжувати. І найбільше зусиль у мене забрало не то, що я там перше відео зняла чи друге відео зняла, а найбільше зусиль у мене забирає підтримувати цей темп і ділитися з вами своїми думками. Оце найскладніше для мене. І я помічаю, що з кожним відео я починаю більше спілкуватися, менше притримуватися планів, і мені це подобається. Я сподіваюся, що через рік, якщо я буду вести цей канал, я буду вільніша у своїх проявах, у реалізації своїх ідей і в сміливості бути собою, напевно. Тому що навіть я собі сьогодні зробила таку контю, мені чомусь захотілося <laughs> бути не як завжди, з розпущеним волоссям довгим, а трошки зібраним. От. І подивитися на себе збоку потім. Я дякую, що ви були зі мною. Якщо вам сподобався такий формат відео, ставте мені вподобайки, пишіть свої коментарі, якщо у вас є якісь зауваження або ідеї. І підписуйтеся і залишайтеся зі мною, якщо вас цікавить, чим все це діло через рік закінчиться. Також мене питалися в коментарях, що треба робити для того, щоб рухатися далі, для того, щоб реалізовувати свої ідеї. Як на мене, найважливіше – це почати діяти, почати хоч потрошки їх реалізовувати, починати з маленького. Якщо якийсь великий ціль, якийсь великий план для вас занадто страшний і занадто важкий, подумайте, як ви можете це спростити. Спростити, щоб зробити щось менше, але щоб це менше було першим кроком до чогось великого. Крім блокнотів з цілями, крім книжок з настроєм, мене дуже надихають фільми.
Фільми, дивлячись, які я шукаю опори, дивлюся, як інші люди справляються, і у мене з'являється бажання робити щось своє. А ще рекомендую вам написати свій список справ, які ви завжди хотіли зробити, але ніколи не наважувалися. І у мене зараз з'явилася така ідея. Я вчора ввечері дивилася дуже гарний фільм, він називається «Список мрій». Я би вам рекомендувала подивитися, воно дуже надихає. І також мене в якийсь період надихнув фільм «Куди ж ти поділась, Бернадет». Також просто, не знаю, може трошки хаотично розказую, <laughs> без плану, але ці фільми мотивують, якось надихають щось змінювати в житті. І договорила я і згадала ще один фільм, який навчив мене прислухатися до своїх бажань і наважуватися вибирати себе. Фільм «Вибір». Також мене надихають люди в моєму оточенні, які наважуються на щось сміливе. І я якийсь період спостерігаю за такими людьми, надихаюся такими людьми, і в якийсь момент я зрозуміла, що чим більше мені страшно від одної думки про те, що я можу реалізувати щось подібне, тим більша ймовірність того, що мені обов'язково це треба зробити. І для мене це стало якимось таким індикатором, якщо я вночі <laughs> маю панічні атаки від одної думки, що мені треба зробити щось заплановане, але воно мені складно дається. Мені починають снитися вночі жахи, і я встаю перелякана. Це говорить про те, що мене щось в цьому житті лякає, і це не обов'язково щось погане. Можливо, треба попрацювати із своїми страхами і виявити, що саме лякає. В моєму випадку мене лякає розвиток власний, мене лякає жити життя по-іншому, не так, як мене вчили. Ділитися своїми думками і своїми ідеями. Насправді, мені здається, що це так по-дитячому і смішно, але я, як досвідчений психолог, можу вам сказати, що якщо ви щось не доробили те, що ви хотіли робити в юності, то вам обов'язково це треба доробити, тому що це ніби ви тоді не пройшли якийсь свій етап дорослішання. І, можливо, можливість проявлятися на Ютубі, можливість проявлятися в соцмережах – це якийсь етап мого дорослішання. Тому що років 15 тому назад у мене був дитячий центр, і я його закрила тільки тому, що я не розуміла, як в соцмережах рекламувати себе і розповідати про себе. І тепер я для себе вирішила, що ще раз я таку помилку не скою. Коли я щось роблю таке сміливе і творче, воно ніби мене більше надихає. Я думаю, що я зніму на цю тему відео.
про творчість, тому що це та частинка мого життя, я сподіваюся, вашого, яка допомагає наповнюватися ресурсом і яка допомагає жити, насолоджуватися і рухатися вперед. Можливо, це відео вийшло не таке, як завжди у мене було відео, можливо, воно не таке, як я би хотіла бачити, але я дуже рада, що воно вийшло. До нових зустрічей. Па-па!